Сьогодні вшановуємо пам'ять військовослужбовця Івана Лещєнкова. Боєць служив у 93-й окремій механізованій бригаді. Капітан загинув у селі Дібрівне Ізюмського району на Харківщині 14 липня 22 року під час виконання бойового завдання. Воїн підірвався на протитанковій міні. Із початком війни Іван у 2014 році пішов служити до бригади «Холодний Яр». Обіймав посаду командира розвідувального взводу, воював на Волноваському напрямку, у Старогнатівці, у промзоні Авдіївки, у Новоштаківському на Луганщині. Під час повномасштабного вторгнення офіцер продовжував захищати Україну, брав участь у звільненні населених пунктів на Харківщині. У лютому 24-го року президент вручив золоту зірку батькам загиблого українського військового. Світла пам'ять захисникові України.